Доброго дня, пані та панове. Сьогодні ми будемо готувати шашлик. Рецепт не класичний. Класичний рецепт шашлика – це сіль, перець, спеції і м'ясо. Більш нічого. Але я готую мариноване в яєчному клярі. Для цього нам потрібно в першу чергу нарізати м'ясо шматками на шашлик і замочити водою. Для чого? Бо м'ясо має е, структуру як мочалка. І це все червоне – це кров. А кров, коли спікається, вона дубіє. Тому і виходить м'ясо жорстке. Щоб воно було м'якіше, я в процесі роботи буду вам розповідати про то все. Нарізаємо шматками м'ясо на шашлик. У даному випадку це ошийок. Свинячий ошийок, він жирненький. Хтось робить з кефіром, хтось робить, а я з яйцем роблю. Коли я буду додавати в м'ясо яєчко, я вам розповім, навіщо я то роблю. Ми нарізали м'ясце, тепер ми маємо то все залити водичкою. І періодично, хвилин через п'ятнадцять-двадцять, пожмакуючи то все, щоб замість крові була вода. Все, лишаємо. Цей процес займає, ну, годину. Годину-півтори маємо почекати. Телятину ми будемо робити точнісінько також, як і свинину, але трошки інакше. Ми її також маємо замочити, і щоб вона промокла. У м'яса телятини набагато більше крові. У цих капілярчиках, котрі знаходяться в м'ясі. Жилки прибираємо. І знову ж таки заливаємо це водичкою. І точнісінько також його трошки пожмакуємо.
Все, і чекаємо, хай вийде кров. М'ясо ми вимочили холодною водою. Воно, бачите, було червоне, стало такого сіренького кольору, а вода стала червона. Тепер ми цю воду зливаємо, доливаємо свіженької водички, знову ж промиваємо, прожмакуючи м'ясо, і далі будемо маринувати. Ми злили воду і рештку води вичавлюємо з м'яса. Як ви бачите, на колір, що свинятина, що телятина, стала біленькою. Ну, біленько-сіренькою, скажімо так. Але крові вже у м'ясі нема. Рештку також виливаємо. Тепер ми можемо м'ясо солити, перчити. Просто посолимо, помішаємо. Чому я відразу не перчу? Ну, щоб краще сіль розійшлась. Так, а тепер перцю. Ну, не знаю, я на свій смак. Може, комусь мало буде, комусь більше буде. Но настоящий шашлык должен быть как огонь, горячий. Так. І ретельно перемішуємо. На вигляд можна навіть сплутати, що це свинина, а це говядина, тобто телятина. Ось м'ясо, ось яйце. Так, у нас тут м'яса небагато, нам одного яйця тут достатньо. Тепер ми вимішуємо це все так, щоб яйце пішло в капіляри самого м'яса. Враховуючи, що у нас там замість крові вже водичка зі спеціями і сіллю, то оце потрібно вимішати. Ми його просто стискаємо, помішуючи. Перед самим приготуванням. Так, тут м'яса більше, тоді одного яйця буде мало.
Із розрахунку на три з половиною кілограма три-чотири яйця. Все, м'ясо у нас взяло яєчню, яєчко, забилися капілярчики, ми вже нанизуємо на шампури. І поки що відкладаємо в сторону. триста шістдесят один градус. Температура стінок. Шашлик маринований яєчнею. Хто у нас пробу знімає?
Смачний м'який.